Так, друзі, усім великий привіт! З вами Роман Шкудор, радий вітати вас на моєму каналі. Значить, сьогодні ми будемо розглядати момент, який у нас відбувся в понеділок. Ми його назвали «Чорний понеділок». І зараз давайте ми розберемося, що насправді відбулося, що чекати далі і чи має шанси ринок на відновлення. Давайте поїхали. Значить, дивіться, що було тригером даного падіння. Я хочу розібрати детально цей момент, щоб ви розуміли, як взагалі проходить суть набору позицій великим гравцем. Дивіться, що відбулося. Перше, була новина, що Іран там готовий атакувати Ізраїль, тобто готовий починати війну. Вони говорили, що вчора буде атака. Ну, я так зрозумів, що там щось договорилися, передоговорилися, але є підготовка до цього. Ця новина у нас була ще на вихідних. Тобто перед вихідними в п'ятницю це було. Індекс S&P, зараз я це покажу в моменті, тому що, дивіться, у нас майже всі ринки, не майже, а всі ринки залежать від індексу S&P 500, тобто у нас ф'ючерс. І бачимо, що у нас було падіння в п'ятницю, от сильне дуже, то ну, це багато для індексу S&P 500, він падав у нас в моменті більше 2%. Потім вчора так само було аномальний теж рух вниз. Дуже великий тут, виходить, більше 4%. Це найбільше падіння S&P з початку ковіда в 2020 році, щоб ви просто розуміли, яка тенденція. Пробили ми тут цю зону, я про це теж говорив, тобто у нас зайшли в цей діапазон. В принципі, поки ми ось цей low не перебили, друзі, ось цей low, то в цілому у нас висхідний тренд, поки що на даний момент. Коли якщо це переб'ється і ціна закріпиться з відкатом, я думаю, що можемо политися далі. Значить, поки що ось так виглядає. Далі, що ще було? Також підливали масло в вогонь і СМІ, вон 3 серпня випустили, що теж загроза, ну, то майже то саме, тобто на Близькому Сході, що громадян просять терміново покинути Ліван. Тобто країни закривають свої посольства в Лівані, до речі, так само, тому що там все буде втягнуто в цей конфлікт, якщо щось відбудеться. І оці всі новини, вони спровокували оцей сильний рух вниз. Цей сильний рух вниз на ринках. Також у нас японські акції от зазнали найбільшого падіння майже за 40, друзі, років. За 40 років максимально був падав Нікій там називається індекс, я пам'ятаю, це Нікій, ось він, бачите. І другою за величиною падіння в історії падали японські акції. Це, я так розумію, було ще да, теж в п'ятницю.
перед якраз вихідними. Тому ці всі якраз моменти, вони підлили масло в вогонь і у нас спровокували ось такий сильний дуже рух по BTC вниз. Тобто теж аномальний рух у нас пройшов, вийшов аномальний об'єм. Далі, що я зараз ще вам хочу показати, як взагалі це аналізувати, на що дивитися і так далі. Пам'ятаєте, в минулому ролику я говорив, що на 25 рік я прогнозую плюс-мінус біткоін 130-150 тисяч. Но було два сценарії, якщо хтось пам'ятає. Перший сценарій, я розглядав рух повільний от сюди, і Т-72, я сказав, нам треба перше пробити 72 і закріпитися, щоб підтвердити висхідний тренд. Другий момент, я сказав, що можуть піти зняти ось ці всі стопи ось тут, і далі може бути рух наверх. Ось це якраз і відбулося. Ось це якраз і відбулося. Вчора ми в безкоштовному каналі набрали позиції в довгостроковий портфель. Довгостроковий портфель. Ну, дивіться, тут завжди є ризик, друзі. Я не знаю, піде воно, не піде. Ніхто точно не може вам сказати, що буде з ринком. Це все гра в угадайку, так говорячи. Тобто, якщо хтось каже 100%, що піде туди, вгадає, він буде молодець. Потім, якщо не вгадає, то він буде поганий. Тому сказати 100% ми йдемо туди, я не можу, і ніхто, скоріше всього, що не може. Ну, деякі люди, звісно, знають. Але я можу аналізувати шляхом графіку, що відбулося. У нас зниження було BTC тут на 30% вниз. І зазвичай, коли після таких знижень виходить ще об'єм, а у нас альта то взагалі там летіла дуже сильно. У нас і ефір вон вже був тест в 200, і там взагалі альта летіла, ну, дещо більше, дещо менше. От нас, знаєте, отут, чекайте, що вчора було, то що не падало. Вроді у нас був бейк. От дивіться, от бейк просто. Я вчора дивився. Зараз ми підемо далі по нашим цим. Ось дивіться, бейк взагалі не падав. Тобто тут все втримали. Далі, що я ще хотів глянути? Чому ми якраз пішли туди і чому звідти я розраховую, що має бути якесь зростання? Ну, хоча б короткострокове. Дивіться, у нас є такий сайт CoinLink, можете подивитися. Тут є карти ліквідацій. Тобто карта ліквідації, можна подивитися, бачите, на яких цифрах було ліквідовано найбільші об'єми. Можна подивитися за тиждень, можна подивитися за день. Подивіться, значить, от була карта ліквідації, тобто коли ми йшли в цілому нижче там, скільки у нас тут було? 54-55, бачите, було 300 мільйонів. 54 890 було ліквідовано близько 300 мільйонів тільки в цій зоні. Я говорив, що, скоріше за все, найбільша сума, яка стояла, була між діапазоном 53 і 50 тисяч. Нижче 50 їм треба було зайти, там була дуже велика, велика частина ліквідації, тому що тут є ще така штука, зараз я вам тут покажу. Це треба теж вміти читати, друзі, це все треба вміти робити. Ну, до речі, детально про це я також розказую на станції по трейдингу, тому хто хоче у всьому розібратися і розуміти ринок, можете залишити заявку за посиланням нижче під цим відео, і ви отримаєте дійсно якісний матеріал і який буде зрозумілий навіть дитині. Значить, зараз я вернуся до цього. Дивіться, у нас вчора було ліквідовано 1 мільярд 100 мільйонів, якщо не помиляюсь. Зараз ми подивимося, що тут воно покаже. Вчора було 1 мільярд 100 мільйонів, ось тут була ця цифра. Це дуже багато, друзі. Ну, за останню добу 358 мільйонів, скоріше за все, було ліквідовано шортисти. Тепер дивіться, що ми тут можемо бачити на цьому графіку. Бачите, ось ці зони, ось тут написано, де тут найбільше ліквідності. Тобто в цих зонах найбільше буде ліквідності для ліквідації. Тобто, якщо ми підемо зараз вище там 57 тисяч, 57 тисяч, там буде ліквідовано, ви можете тут подивитися, бачите, 300 мільйонів leverage, типу, тут в оцих всіх зонах. Тобто між 56 56 500 буде ліквідовано порядка десь, у нас виходить тут, ну, думаю, мільйонів 600-700 буде ліквідовано. Тобто це вигідно сходити. Внизу майже нікого немає. Тобто лонги поки що люди ще не беруть. Чому? Тому що у нас є така ще штука, як індекс страха і жадності біткоїна. Що це означає? Коли індекс страха знаходиться у цій супер, там, скажімо так, червоній зоні, що у нас є менше червона, є більше червона. Тобто це менше, мені здається, менше 25 або менше 20. Я тут точно не пам'ятаю, як вони тут рахують, ось ця зона. Тобто це дуже сильний страх. Люди в таких зонах не купують, друзі. Всіх повиносили, всіх розірвали, люди не купують, люди бояться. Люди чекають, бояться, продали свої позиції або їх ліквіднуло, все, всі бояться. В таких зонах, щоб ви зрозуміли, великий гравець якраз і набирає свою позицію. А коли максимальна ейфорія, ось тут, максимальна ейфорія, тут вони продаються. А фізики отут якраз і купляють. Коли все добре, все класно, все росте, можна брати. Я роблю завжди наоборот. Звичайно, я не скажу, що я брав на всі гроші вчора. Но в мене було порядка десь 60% грошей вчора. Я про це говорив, да, якби ринок пішов, у мене є позиція. Якщо ринок піде вниз, у мене завжди є на докуп. Я теж вам рекомендую, хто хоче на дистанції бути в плюсі і не треба бути сильно жадним, чекати ось таких падінь і на таких падіннях брати. То чому вигідно якраз брати на таких падіннях? Дивіться, друзі, якщо ви купили тут, навіть якщо ціна піде вниз, у вас все рівно ціна вашого входу буде внизу. І навіть якщо піде вниз, у вас тут збиток буде в моменті невеликий, можете навіть якщо там щось не так зафіксуватися. Якщо ви купили ось тут, це вже буде інше питання. Якщо ви купили тут, то ви вже ось тут мінус 30 получаєте зразу. Це по бітку. По альтам там буде мінус 50. Тому завжди краще брати десь внизу, коли страшно. Знаєте, коли страшно, тоді треба купляти. Коли страшно. Бо коли все ейфорійка, все класно, все беремо на всі бабки, тоді не треба брати. Ну, в моменті можна, друзі, якщо ви вмієте використовувати стопи, ризик-менеджмент зрозумілий, тому можна брати таке. Якщо ви не вмієте, то вам краще брати на таких зниженнях. Або ось тут, у таких точках, тобто в таких точках найкраще купувати.
І ось карта ліквідації. Тут, до речі, вчора було якраз нижче 50, була максимальна там зона. Ну, я вам тільки що показав, між там нижче 53, там була максимальна зона ліквідації. Що це означає? Якщо людина зайшла там з плечем, маржинальне кредитування, знаєте, от теж є така штука, тобто на ф'ючерсах, то в неї є певна межа. Тобто навіть якщо ви, дивіться, ви взяли біток, зараз ми подивимося ось цей момент, навіть бачите, от максимальна зараз зона на тижневому графіку ліквідації знаходиться в зоні 67 тисяч доларів. Ну туди далеко. Туди, я думаю, так швидко туди не прийдуть. От, виходить, півмільярда там, якщо туди зараз піде. Значить, що це означає, друзі? Що у нас люди навіть, які купили, наприклад, там з третім плечем, з четвертим плечем там по 65, там з третім плечем, то їм треба мінус 30 і їм торба, скажімо так. Ну їх би тут не дістали, звісно, з третім. Ну з п'ятим уже все, маржин колу тут. А люди є, які брали навіть біток там не тільки там по 62, по 65, по 67. І їх якраз тут дістали. І всі, хто ставив стоп за ось цю зону, теж всіх дістали, сходили нижче. Тут всіх теж зняли, ось тут всі, хто так само могли хтось брати, вони могли теж за цей рівень стоп ставити, всіх повністю ліквідувало. Ну, бо хтось закрився по стопу, хтось ліквідувало. Тому великі гравці, вони якраз ходять за збором цієї ліквідності. Чому це робиться? Тому що, дивіться, яка взагалі психологія збору позицій великим гравцем? Якби вам дали, там, не знаю, там 3 мільярда доларів чи 2 мільярда доларів, що ви би могли зробити? Ви би так само, щоб набрати таку позицію, у вас є два способи. Ви можете по ринку взяти, показати, вам тоді не дадуть, тому що всі будуть знати, що вам треба, і будуть гнати ціну наверх, щоб ви провокували якраз цей рух наверх, тобто, щоб ви виносили, а вам будуть продавати дорого. Або інший варіант, ви можете просто спровокувати якийсь певний рух вниз, наприклад, продавши там ф'ючерси і так далі, ну, так само підігрівши ось цими новинами, це понятно. Я думаю, скоріше все, що домовляться, чесно вам скажу. Я думаю, що домовляться поки що, тому що думаю, що це була чиста маніпуляція, це все зговор, щоб ви розуміли. Це все робиться для того, щоб потім можна було купити дешево і щоб слабенькі руки і так само жадні гравці віддали свої позиції великим, великим якраз гравцям, і ці великі гравці потім будуть вже розпродаватися цим же людям, які їм тут продали, на верхах. От така завжди це було, повірте мені, скільки я на ринку, завжди така сама модель. Одне й то саме, нічого не міняється. Єдиний нюанс, що люди цього не можуть зрозуміти і дочекатися цієї моменту. Треба було дочекатися, дотерпіти. А жадність, вона така штука. Тобто, якщо ринок ще росте, ви треба ж заходити, ви тут понабиралися, ціна пішла вниз, а потім кисають лікті, треба було сидіти в грошах. Ну, треба було. Значить, що робиться для цього? Вам треба 2 мільярда. Ви можете спровокувати такий рух вниз, і на такій паніці, повірте мені, тут можна було набрати дуже багато. Дуже багато можна було набрати. Позицій тут вам би там і на 10, і на 100 мільйонів ви купили спокійно. Тобто і ось тут вони, звичайно, вони не беруть в лою, друзі. Вони отут не беруть по 50 рівно все, всі гроші. У них може бути там 20-30 тисяч бітків треба купити. Як ви тут купите? Вам не продадуть стільки. Тобто об'єму не хватить. Вони завжди купляють частинами по руху. Тобто, наприклад, починаючи там з 56 до 50, отам прям їм вони будуть виставлятися, і на цих от всіх якраз імпульсах вони будуть набирати. Все, вони тут набрали і так само по всіх інших монетах, які вони хотіли взяти, там по ефіру так само тут дали. Тобто вони набрали тут свою позицію, все, тепер у них позиції набрані. Звичайно, скоріше за все, що буде зараз. Такий рух вниз швидко не восстанавливається, друзі. Тобто тут треба що? Я думаю, що може бути якась така ситуація, якось так. І потім уже десь в вересні може ось так ціна вийти. Ну, це чисто моя думка. Може бути і зразу. Ну, враховуючи, як у нас було на історії, і завжди, зараз ще один момент теж розкажу. Як на історії, ось дивіться, ось теж тут такий провал був по BTC, коли було на ковіді. І от потім, бачите, ось так довго-довго, воно тут ми провалили були буквально за 5 днів, а потім, щоб вийти назад, щоб назад ціну, це по ефіру, назад ціну ціні вернутися, їй потрібно було 3 місяці, щоб назад піти. Ну, це був уже початок якраз висхідного сильного довгострокового тренду. Можливо, зараз буде так само. Можливо, друзі. Я не 100% ще раз говорю, я не знаю. Можливо, я можу на історії, там, на закономірності сказати, що, можливо, це початок якраз буде цього тренду. Все для цього є. Похожа ситуація також була, дивіться, по BTC ось тут. Зараз, зараз, зараз. Ось тут, коли... А, це ефір, ми зараз BTC ще глянемо. Ось тут була дуже похожа ситуація по BTC, ось так теж тут провалили, потім так довго розторговка і потім уже вихід. Може бути щось зараз таке похоже. Зазвичай зразу воно так не вертається. Тобто їм треба ще якийсь буде час, щоб ціна там постояла, подивилися, там всі, може, щось там добрали, і потім уже поступовий-поступовий вихід. Тобто такого, думаю, зразу, щоб воно сюди вернулося, ну, шанси невеликі на це. Шанси невеликі. Ну і це буде не дуже правильно. Краще, щоб воно йшло повільно. Тоді це буде такий здоровий висхідний тренд. Значить, тут вони набрали. Я думаю, що, ну, звичайно, щоб завжди крупняк він бере внизу. Він ніколи не купляє ось тут і не продає тут. Це роблять тільки фізичні особи. Вони тут купляють, тут продають. А він наоборот, тут продає, а ось тут купляє в цій зоні. Ну, в якомусь діапазоні. Потім, коли буде рости назад, він буде десь там продаватися. Будемо дивитися уже де. Тобто ось так вони зробили, проманіпулювали ринком. Ну, я вже вам показав, що вони тут зробили по індексам, по новинах. Так само це пройшло було. Зібрали собі позицію, тепер є у нас енергія. Що так робиться завжди? Перед сильним рухом є сильне зниження. Для того, щоб був бензин, знаєте, як в машині заправити, рости ціні далі. Тобто у нас зараз є уже енергія, тобто ми зарядилися. Знаєте, от так вже телефон розрядився.
Вам треба, щоб він далі працював, його зарядити, тобто дати йому енергії. Тут так само ринку. Він не може просто так рости, йому треба зарядитися. Він зарядився, тобто набрали бензину в бакі, і тепер є шанси, що він може їхати вверх. Є шанси. Ми не можемо сказати ще раз, я завжди говорю, скоріше за все, друзі. Скоріше за все так, скоріше за все так. Я не впевнений, що на 100% воно йде. Ну, шанси для цього зараз є. І я, ну, на 25 рік, я думаю, що там буде поярче все. Ну, в цьому році, я думаю, що ми маємо сходити десь в зону, ну, думаю, до кінця року, може, навіть переб'ємо хай на 80-90 підемо. Якщо все буде нормально, тобто я не можу, знаєте, гарантувати якісь там геополітичні їхні межування, я би сказав, якісь їхні конфлікти, я це не знаю. Ну, тобто, як вони будуть рішати цей момент між собою політики. Якщо, ну, я думаю, що враховуючи, як це зараз виглядає, я думаю, що це поки що все буде назад іти, наверх. Тобто, я думаю, договоряться. Може, в наступному році щось буде, якась там рецесія. Значить, дивіться, ще який момент. Завжди, коли якісь відбуваються конфлікти, це все завжди внезапно йде, друзі. Ніхто не вам скаже, так, зараз на Близькому Сході буде війна, давайте всі продавайте. Ні. Зазвичай це коли ринок буде запханий вже наверх і десь там уже в моменті скажуть, о, війна, і ринок бах, провалили. Тобто якраз коли вони всі свої позиції роздадуть фізикам, оці якраз великі гравці, от тоді може десь якраз в моменті, там, коли ніхто не очікувати не буде, скажуть, все, війна, раз бах, на вихідних, наприклад, або коли там, і всі засадилися. Отак, тут було вже дуже, ну, це явно, я би сказав так. Так на ринку, звичайно, не буває. Подивимося по факту. Тобто ми набрали пози, друзі, ми набрали були, ми докупляли вчора лінк, ми купили були внизу. Ми взяли Пепе, добрали і брали з ком'юніті, до речі, тут теж на ф'ючерсах. Ми брали WIF, ми добрали були теж. Впав, дуже класно, у нас була добра позиція. Раніше трошки були брали. Ми брали NEAR, так само, теж гарно дуже впав. І що ми ще брали? Атом ми купили, там ціна прям була дуже така солоденька, я би сказав. Прям внизу Атом по 4 долара, це там рівень з історії є, дуже круто. Ось такі позиції. Тому я думаю, що ринок зараз може трошки ще поторгувати в цьому діапазоні. Далі думаю, що ми будемо потрошки-потрошки виходити наверх. Значить, друзі, хто хоче, ще раз повторяю, розібратися в крипті, ну, взагалі в графіках і в самій структурі розуміння ринку, будь ласка, лишайте заявки на наставництво по трейдингу, думаю, вам буде дуже корисно. У нас, до речі, ще є статистика нашого ком'юніті чату. У мене є ком'юніті чат, ми там торгуємо. Ну, він безкоштовний для учасників, хто пройшов наставництво по трейдингу, наші угоди. Ми зробили були тут 413%, починаючи з жовтня, це без плеча, друзі, з жовтня, 15 жовтня до кінця липня, плюс 413%. Ось так. Тому welcome, хто хоче, можете приєднуватись, будете частиною нашого ком'юніті.
І також лишайте свої коментарі. За найкращий коментарій буде бонус 500 гривень на карту. Тому всім гарного дня. Надіюсь, було вам корисна ця інформація. Поставте, будь ласка, також напишіть свої коментарі, що ви думаєте взагалі про це відео. Може, ви хочете розглянути, або у вас якісь є зауваження, наприклад, або якісь ідеї. Будь ласка, пишіть, буду дуже радий. Підписуйтесь на канал, ставте палець вверх, буду вам дуже вдячний. Тут буде багато крутої інформації, тому всім гарного дня, гарного тижня, не забувайте про ризики. Ну і всім профіта.